За минулу добу армія РФ завдала 15 ударів по цивільному населенню. Росіяни били з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», танків, артилерії. Під вогнем перебували 7 населених пунктів: міста Авдіївка, Часів Яр, СМТ Очеретине, Північне, села Новожеланне, Орлівка, Тоненьке. Пошкоджено 17 цивільних об'єктів, 14 житлових будинків, заклад освіти, магазини. Окупанти продовжують штурмувати Авдіївку. Внаслідок обстрілів двоє мешканців зазнали поранень. На Північне росіяни скинули дві авіабомби КАБ-250, а також накрили селище з артилерії. Пошкоджено 10 багатоквартирних будинків, заклад освіти, магазини. На цей час інформації щодо постраждалих не надходило. По Новожеланному війська РФ вдарили ракетою С-300, зруйновано 4 приватних будинки. Крім того, сьогодні після опівночі Росія завдала 4 ракетних удари по Селидовому. Пошкоджено навчальний заклад, дві адмінбудівлі, два приватних підприємства, два багатоквартирних будинки, автомобілі. Попередньо люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.